Друзі, всім привіт! У нас вигрузка товару. Прийшли трактори СКАУТ нового 25-го року модифікації, сороківки з кабінами, 24-ки, сороківки без кабін. Ось такі апарати. Кого цікавить, друзі, набирайте, маємо вже в наявності. Зараз будемо вивантажуватись. Ось такі апарати. Наша компанія є офіційним представником бренду СКАУТ в західному регіоні. Телефонуйте, друзі. Так, друзі, потихеньку вивантажуємося. Ось такі скаути 40 кінських сил з кабіною у нас вже є. Зараз будемо його вигружати. Ззаді ще один стоїть. Ось така всередині кабіна. Це сороківочка. Ззаді ще в нас стоїть скаут. Ось така сороківка всередині. Така панель приладів у нас. А ну, заведемо його, давайте. Камера ззаді. Зразу працює задній трактор у нас. Люк, магнітола, опалювач. Ну, це будемо все вивчати, будемо знайомити вас. Так. Така панель приладів. Коробка реверсивна. У нас реверс є. І глушиться з ключика. Глушиться він з ключика з примусовою гідравлікою. Друзі, будемо поступово знайомитися. Зараз ми вивантажуємося. Кого цікавить техніка, 24-ки, 40-ки, без кабін, з кабінами, друзі, набирайте, тому що є все в наявності. Свіженькі моделі 25-го року в новому дизайні скаути.